Що не познаєте? Що сте не виділи, що я у вас був, значить, брехати не буду.
А ви раді, що ми прийшли сюди?
Як вам казати? Я все людям радий.
Дозвольте, моє прізвище Шубер Федір Дмитрович.
Я знаю, вас теж пам'ятаю.
Да, пам'ятаєте, да? З чого саме ми прийшли до вас, бо були зараз у пана Гуледзе, тому що почали звідти, да? Питання виникає в тому, що наразі, на сьогоднішній день, наскільки маємо інформацію, не проведено дослідження питної води на зміст нафтопродуктів. Значить, наскільки...
Взагалі не, я вибачаюся, нараз скажу, взагалі не проведено дослідження питної води.
Так.
По крайній мірі Державною екологічною інспекцією у Закарпатській області.
Так. І тут виникає питання ще. Люди сумніваються в джерелі забруднення. Чи то нафтопродукти, чи то автомойка, чи то очисні споруди.
От тоді, коли ми були у вас останній раз, ото ми самі думали, що то годно бути.
Так, так, так.
Для того треба провести аналіз води повний. Для того має бути аналіз води зроблений відповідно сертифіковану нормальну лабораторію, котра може зробити весь спектр.
З вашого дозволу, таке запитання. Хто має подавати подання на проведення дослідження? Чи це селищна рада, чи це ви, чи хто це має?
Ми ні. Я зразу чому. Ви мали отримати нашу відповідь, що ми взагалі не уповноважені на проведення досліджень питної води.
Так, так. Так.
У нас є питання поверхнева вода, у нас є питання ґрунти, у нас є питання викиди, і у нас є питання скиду.
Так. Зрозуміло, хто це має робити?
У селищній раді мала бути зроблена комісія, створена комісія якраз ДЕБ ТНС по цьому питанню. Вона на сьогоднішній день, наскільки ми знаємо, вчора Володимир Олександрович брав участь у засіданні обласної, вона не була створена.
Ми були присутні.
Ну.
Вона не була створена. Питання тепер до вашого селищного голови. Чому за цей період не створена комісія, яка не вирішує ваші питання? Реально комісія ся має тими питаннями вашими займати. Вона має подавати на експертизи, на аналізи, на всі ті питання.
Тобто вона якби ініціатор, так?
Вона ініціатор, так.
Тобто не вона, а комісія, так? Це
Комісія і орган місцевого самоврядування.
Повинно бути визначено, що у вас у селі надзвичайна ситуація. Ви всі вчора чули, що у вас такого, на жаль, поки що немає.
Вчора мали прийняти, мали донести.
Стоп, я вибачаюся, мали прийняти.
Мали.
Але і ми не знаємо.
Ми не знаємо результату.
Розумієте? Тобто, а далі вже воно усе йде по нормальній накатаній полосі. Тобто є інститут. Ну, я так знаю, що Марзея може таке зробити. Тобто вам треба пройти весь спектр. Давайте будемо так чесно казати. Коли перестав працювати вертолітне об'єднання?
Ще в минулому столітті.
90-х роках.
Що у нас було у тих гаражах або їхньому автогосподарстві?
Ми не знаємо.
І ми не знаємо.
І не можемо знати.
Розумієте? Ні, я вас, то есть ніхто не знає, що там могло бути. Чи там щось, в тому то вся справа. Значить, виходячи з того, що яка, то есть щось ся найде в воді, бо, ну, я вам чесно кажу, як людина, яка тут пропрацювала довго, ну, я видів ту воду, я ж, ви виділи, я і сам брав. Но, розумієте? Ну, не похоже, що в тій воді є нафтопродукт. Ну, не похоже.
Не похоже.
Там є щось друге, но що, я не знаю.
А наша лабораторія може давати аналіз лише на органіку. На неорганіку і другі такі забруднення ми не зможемо зробити.
Плюс, значить, дивіться, в чому специфіка нашої роботи. Я кажу, як воно є. Значить, ми маємо перелік певних, будемо так казати, елементів або сполук, які ми можемо визначати. Тобто на них є КНД, керівний нормативний документ, на них є методика визначень, але тепер у нас є, ну, би вам не збрехав, 15 або 16, що нам треба на скиди. І туди же входить і вода, яка є в річках. Все. Бо так ми контролюємо те, що скидується в ріку. І відповідно вплив на річку там і там.
Прошу вибачення, ще таке питання. Дивіться, ви були на місці, здійснили сте певні дії, то, що, ну, в ваших межах компетенції, повноважень, зробили, направили листа в держадміністрацію обласну.
Адміністрацію.
Що далі?
У адміністрацію.
Що далі? Хто має ліквідувати це все? От тут виникає питання просте.
О, тут далі вже, вибачте мене, ми контролюючий орган.
Я просто вас питаюся, щоб ви нам підказали, що далі, хто це має робити? Селищна рада, обласна держадміністрація, це райдержадміністрація.
Ви чули, ви вчора чули, а, я вибачаюся.
Значить, майперше треба визначити, як то се називає, істочник по-російськи.
Джерело.
Джерело забруднення. В першу чергу, якщо ми його не знаємо, ну, ми всі разом не знайдемо джерела забруднення, ми не зможемо ліквідувати наслідки забруднення води. Тому що не знає ніхто, чим забруднено, якими сполуками забруднено, і, можливо, ще в даний час воно продовжує забруднюватися.
Елементарно може.
Дивіться.
Продовжується. Тому що за цей час, якби були нафтопродукти, ті, воно б вже зійшло. Вже б було в ріці, пішло би і все. Вже б У ріці немає.
У ріці їх немає, я вам нараз скажу. Їх немає.
Відповідно, джерело забруднення, воно є діюче, воно не зникло, і ніхто його, по суті, не може поки що знайти. А сам аналіз так само іще не зроблено, відповідно, не знаємо, і ви не знаєте, які сполуки забруднили воду. От в тому то й питання. Доки не буде визначено джерело забруднення, говорити про очистку, про ліквідацію, ну, то не являється
Прошу,
Чи то болото, що рядом грязне, та зливає хтось спеціально,
ну, розумієте. Ми там,
Прошу вибачення, але Пройшло вже 2 місяці, майже вже 2 місяці. Хто це має робити? Хто має зробити дослідження? Хто має це проводити? Ну, розумієте, йде зима.
Давайте так.
Люди зараз у відчаї, не знають, що робити. Ну, блін, дійсно.
Давайте начнемо Ні, я з вами згоден.
з того. Там діти, школа.
Давайте начнемо з того, що зробили, я на них не ганю. Що зробила ваша селищна рада, крім того, що завезла воду?
Нічого.
Нічого. А вони мають бути ініціаторами.
А ви приходите до нас і кажете,
вони мають бути ініціаторами.
Але ми то вчора не знали. Ми вчора були присутні там, на онлайн.
Так точно і ми не знали. Ми рахували,
так, що ці були, як і ви.
Да, ми рахували, що у вас надзвичайна ситуація, і все нормально, і там уже люди знають, що їм треба робити.
І уряд знає.
Ну, ви вчора чули, що було сказано? Що ви раз прийміть рішення, далі Аверін теж має прийняти рішення, і туди, люди добрі, будемо думати, як із того виходити.
Має бути якась...
Ліквідувати селищну раду, а перевести її на область. Аж так виходить. Що вони мають робити?
Я просто до слова.
Ми написали і на прокуратуру із подачею всіх даних. Ми дали на комісію обласну ТЕБ ТНС, але ваша селищна рада не створила комісію по надзвичайній ситуації.
Комісія була створена, просто не визначений статус. Статус вони визначили місцевий, це не підтвердила районна комісія. Начебто це є об'єктовий статус. І тепер сьогодні мав піти цей Каганець понести туди. Люди добрі, блін, реформа місцевого самоврядування плюс, да? Але люди рвалися до влади, посади, робили, що хотіли, а зараз не знають, як із тим, що робити.
Хорошо, дивіться, я вам
Ну, от вирішити питання людей.
Я вам зараз скажу мою.
У мусорку закопати.
На даний момент я виконую обов'язки начальника відділу, я головний спеціаліст. І до влади я ніколи не рвався. Ось ці питання, хтось рвав до влади, хтось не рвав до влади.
Ну, то питання.
Ні, я говорю, ми кажемо, реально говорю, що реформа була місцевого самоврядування.
В принципі, ви громада, ви тут маєте вирішувати.
12 жовтня збиралися депутати. Після тих депутатів прийшли ми. Усі повно було із села Калин. І всі були підписи, розумієте? Бо я ще поламала руку, і я всею рукою туди пройшла. 12 жовтня це було останнє, коли ми там були. Усьо буде.
Що звернення вони напишуть.
Значить, алгоритм має бути слідуючий. Селищна рада створює комісію з ТЕБ ТНС, вони є ініціатором проведення усіх досліджень, визначати районна адміністрація, військова адміністрація, обласна. Вони прекрасно знають, хто проводить тоді дослідження. Інспекція екологічна ті дослідження не проводить.
Зрозуміло.
І не проведе.
І не проведе.
Дозвольте, щоб ми вас не затримували.
Чекайте минуточку. Ще одно. Значить, обов'язково визначити джерела фінансування, бо то, люди добрі.
Це основне.
О, але я вчора так чув просто рекомендації, як там говорили, що є резервний фонд, і якщо буде оголошена така ситуація, то, розумієте, то ті гроші можна використовувати. Я тут вам не, як це кажуть, не помічник, бо я...
Ми чули, то ми чули. Якщо прийме.
Дивіться.
Прошу вибачення, ще два питання такі. Можливо, дасте нам інформацію. Люди говорять, що по поводу очисних споруд.
Так.
Якби очисні споруди були, і вони немає. Тобто вони не діють, не функціонують і так далі.
Їх взагалі немає.
І інше питання — це міні-ГЕС. От люди проти того. І за то, чи ви знаєте про цю ситуацію по очисних спорудах і по ГЕС?
Значить, слухайте мене уважно. Про вашу ситуацію з вашими очисними спорудами я знаю чудово. Знаєте, коли їх перший раз видів, в якому вони були стані? Після паводка 98-го року. Я от туди у вас у селі був перший раз, я подивив на... Туди ще очисні були на острові. Ви чудово пам'ятаєте. І туди ще, да, і туди ще була і котельня з трубов торчала, і були ще якісь блоки ємностей і все проче. Ну, просто вони були на острові і було розмито колектор. То, що йшов.
Да, да.
Коли було у 2001 році другий паводок, я коли приїхав туди,
там того і близько не було.
Все, то все змило.
Вони хочуть робити дві міні-ГЕС?
Може, замість міні-ГЕС треба зробити очисні?
Правильно, ну,
Міні-ГЕС — питання риторичне. Пройтіся просто по тим ділянкам, де вже є міні-ГЕС, увидите, що із тою рікою.
Та ми знаємо, ми там
І говорити про міні-ГЕС вже достатньо, бо у ситуації, коли кожен рік води у ріці менше і менше, не є змісту.
Є прийнятий закон.
Воно себе не оправдовує, раз. Другий, йде замулення русла, йде зміна русла річки, І не
Дуже розумно.
Риба пропала, того, все пропало.
буде І води не буде, раз, якість тої води буде зовсім не та, і регулювання річки зміниться, тому що навіть якщо вони приймають про будівництво тої міні-ГЕС, вони не дотримуються європейських норм, хоча вони ссилаються на те, що от у Європі є. Да, в Європі є, але вони дотримуються тих вимог, вони проходять оцінку впливу на довкілля згідно закону про оцінку впливу на довкілля. А наші то роблять формально, чисто формально, то я говорю, бо знаю. Формально провели, підписали про будівництво, маєте ГЕС, через 5 років пішло замулення, чи зменшення рівня води, зміна якості тої води, і маємо результат по другим, там, де вже є ГЕС.
І останнє питання. По відкритому кримінальному провадженню. Чи були до вас звернення чи запити з боку поліції або прокуратури щодо надання, значить, чи дослідження, чи висновку, чи...
Значить, туди, коли ми виїжджали у 14 вересня, ще раз, Були ми там із слідчим.
14 вересня.
Ми, по-перше, пішли, подивилися на мойку. Бо, ну, ми з людьми говорили, кажуть, може бути і мойка. Може бути. Я не сперечаюся, ніхто не знає, що в тій мойці під тим. Далі. Відобрали пробу води, сам слідчий. Ну, будемо так казати, ми були залучені до слідчих дій. І ми то все дивилися, ну, яким чином, чи то все правильно робиться, чи вода ся нормально консервує. Но я, ну, то есть ми, вони нараз знали, що ми всю воду, особливо підземну, зробити не можемо. Ну, я вам кажу нараз, що, ну, справді нема, ну, по-перше, нема нормативу такого, як Бог приказав. Тобто, якщо ви візьмете СанПіН, державні санітарні норми і правила 2247, то, що діє з 22 року, якщо ви подивите питна вода підземна, то ви так, на воду з крана є, на воду фасовану є, а там така файна графа іще, називається вода з колодязів і свердловин. І так файно написано, не визначається. Чому, я не знаю.
Добренько, на вашу думку, да, це ж ваша думка, да?
Ну.
Вони мали заборонити виробництво там, ну, тої АЗС і так далі, у ході кримінального провадження?
Ні. Я вас
Якщо буде доведено, що вони є забруднювачами, тоді вони можуть призупинити до усунення наслідків. І якщо наслідки є, скажімо, шкода нанесена значна довкіллю плюс громаді, тоді у рамках кримінального провадження вони можуть то зупинити і...
Ну, але ви не забудьте, що по теперішніх законах будь-яка діяльність припиняється в Порядку.
Через суд.
Розуміло. І таке питання, що люди задають, тому що кажуть, що рядом школа, садик, і вони живуть. У садику і в школі добре, у них не добре. Як так може бути? От така. Чи це може бути фальсифікація цього?
Слухайте, я вам...
Чи може, чи не може бути?
Тут я вам скажу так. Шлях підземних вод, він непредсказуємий.
Не визначений.
Не визначений. Якби ми могли подивити, як там тут йдуть потоки, ну ми ж їх не видимо. Тобто елементарно годно бути, що тут захватилося, туй ся не захватило, туй пішла вода чиста, туйка вода вже пішла забруднена.
Що ви рекомендуєте людям зараз? Що їм робити? От.
Йти на селищну раду, проконтролювати створення
Щоб то було, коротше, держати то на контролі.
Так, держати.
Бо ви оті от шляхи, один, другий, третій, питати. Добре, все сьме прийняли. Далі що будемо далі робити? Ага, все, добре, все сьме зробили вже. Ну так як любий ґазда в себе робить.
Або гнати їх із села.
О, якраз ти другого, хто хоче робити.
слухайте, я таку не можу
Коли
Ми вам подякували, вибачте, що вас...
Чекайте, ще минутку, вертаємося до ГЕС. Чому, от, чи буде ГЕС, чи не буде ГЕС. Значить, не забудьте, що є закон про оцінку впливу на довкілля. І там є дуже файна річ, яка ся кличе громадське обговорення. Але громадське обговорення між своїми, там кум, сват, брат.
Так.
Має бути надруковано в засобах масової інформації.
Складений протокол.
Даже має висіти на стовпі оголошення, що от туди-то, туди-то, туди-то така буде обговорена діяльність, яка має вплив на довкілля. І от давайте ми тут обговоримо, і ви тут маєте спокійно.
Ну, знаєте, вони вже міряють,
Ні, ні, то
Та ні, не можу. Знаєте, є така цікава